Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Я рада знов вас вітати і рада бути з вами, і з вами молитися, назидатись і взагалі бути спроможною читати Слово Боже, вникати в нього і прославляти Його. Ми з вами починаємо книгу пророка Малахії, перший розділ з 1 по 5 вірш. Слово Господа Ізраїлю через Малахію. Господь говорить: «Я полюбив вас, а ви питаєте, де ж доказ любові цієї? Хіба Ісав не брат Якова? Однак я прийняв Якова, Ісава ж відвернув. Я спустошив гори його і спадщину його зробив притулком для шакалів пустельних. Едом може сказати, нас розбито, але ми повернемось, відбудуємо руїни. Так ось, що Господь Всемогутній говорить. Вони можуть відбудовувати, але я знову їх повалю, і будуть звати їх землею нечестивців, народом, на який Господь розгнівався навіки. Ви побачите це на власні очі й мовите: Господь великий і поза межами Ізраїлю. Як часто нам з вами потрібні докази любові, особливо Господньої. Як часто ми шукаємо навіть серед людей докази того, що люди нас люблять, поважають, цінують. Хоча насправді люди не мають нам щось доказувати, щось показувати. Це наш стан, коли ми не віримо, ми не розуміємо, ми не сприймаємо людину таку, яка вона є, і то, як вона може дати свою любов. Нам здається, ну щось маловато любить, щось маловато я подобаюсь їй, щось таке. Але ми з вами переходимо до тої грані, коли ми починаємо осуджувати. Але Бог каже, що Він полюбив, і це на віки. Якщо ми з Господом, якщо ми від Нього не відвертаємось, Він нас любить на віки, бо Його Слово жалізне. Він просто, якщо Він сказав, то так і є. І чому ми постійно шукаємо? Тому що ми, люди, живемо в гріховній плоті, і нам постійно потрібно щось там доказати, показати, перевірити. Бог не такий. І як було б чудово, якби віруючі люди користалися таким розумінням. Якщо я дійсно люблю, то це має бути на віки. І в моїх повсякденних діях має це показуватись. Для того, щоб людина не шукала доказу, не перевіряла, а ти точно мене любиш? Якщо любиш, ну там туфлі купи, я не знаю, там квіти купи, ще щось. Ні, друзі. Насправді любов, вона проявляється не тільки в таких речах. Вона проявляється в тому побуті, яке називається життя. І якщо впродовж життя людина тебе не підводила, то не треба очікувати від неї, що вона тебе сьогодні підведе. Тільки якщо ти починаєш в ній сумніватись, коли ти починаєш в неї не вірити, спотикатись об неї, тоді людина може щось зробити таке, що ти не очікував. А так, я дякую Богові, що є аналіз, є розуміння того, що ми з вами Маємо мозок, який аналізує. Людина файна, нащо її перевіряти? Вона молодець. Тому давайте любити один одного, любити так, як любить Господь, вічною любов'ю, просто так. Не тому, що людина щось робить, а тому, що людина є поряд, і вона така, яка вона є, і вона робить те, що може зробити для вас. І це треба цінувати. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за твою милість, дякую за твою допомогу і дякую тобі за те, що ти сьогодні з нами є. Дякую тобі за те, що ти захищаєш нашу Україну, наших українців, де б вони б не були у Європі, в Америці, в Україні. Я знаю, що ти піклуєшся абсолютно про кожного. Дякую тобі за цю можливість, коли кожен з нас може дійсно молитися, молитися тобі за те, що відбувається в нашій країні, за ті зміни, які є. Я знаю, що ти все зробиш якнайдобре. І головне в цьому, щоб так було, це покаяння всього народу. Це коли ми відвертаємося від того, що робили, і починаємо робити нове, але не гріховне. І я бачу, як знов вже пройшов рік і майже рік, і як люди знов повертаються до того, що вони починають звертати увагу на окультизм, на гадалки, на всю таку ерунду, яка знов поверне нас в той стан, який буде знищення. Називається він знищення, руйнування. Але ж ми так добре почали, і так добре наші воїни відвоюють територію, відвоюють нашу волю, нашу націю. І допоможе, щоб багато з нас це розуміли, це цінували. І я знаю, що немає атеїстів на війні. Ті, хто стоять на передовій, там немає атеїстів, там всі вірять. Всі вірять і всі моляться. Але ми, ті, хто живемо на мирній території, чомусь дозволяємо собі десь сумніватися в тобі, щось шукати, якісь докази про тебе. Допоможи, будь ласка, все ж таки бути вірними тобі, бачити тебе, не дивлячись на те, що хтось може тебе не бачити. Але ми знаємо, що ти є. Допоможи відчувати тебе і йти за тобою кожен день і кожен крок. Амінь. Друзі, всім гарного дня!